Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші питання. Чи, може, ЗАпитання? Ну, про це в другій частині програми. А ось Лідія Пасічна з Києва пише нам у Фейсбуці. Зараз чомусь стало дуже модним вживати конструкцію «ми запиталися». І це роблять як можновладці, так, на жаль, і журналісти. Прокоментуйте, будь ласка, цю форму. Запиталися – це вибрик моди. Тому не варто ним захоплюватися, хоча б тому, що в словниках воно марковане як розмовне. Тому краще сказати не «ми запиталися», а просто «ми запитали». А тепер про слова питання і запитання. Ці слова синоніми в значенні звертання до когось, яке потребує відповіді. Тому правильно сказати і поставити питання, і поставити запитання. А ось у значенні проблема або справа, яку треба вирішити, то ось тут можна вживати тільки слово питання. Зверніть увагу, поставити питання, порушити питання, але ні в якому разі не запитання. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.